А перед початком цього відео я хотів би вам розповісти про те, що кожен, хто реєструється по моєму партнерському посиланню на біржі Bybit, особисто від мене отримує десять доларів на спотовий гаманець. Також п'ять доларів ви отримаєте за реєстрацію на біржі Mexc. Всі деталі в моїй телеграм-групі, посилання на яке буде в описі під цим відео. Хотів би вас попросити підтримати українськомовний контент і авансом поставити лайк та коментарі. Погнали! Всім привіт! Сьогодні я вас научу користуватись додатком Metamask. Хочу сказати відразу, що мобільний додаток Metamask не уступає комп'ютерній версії, так що всі необхідні базові дії ви можете робити з телефону. І зараз я покажу, як це робити. Для початку нам потрібно скачати Metamask. Зробити ми це можемо в Play Market. Ось в пошуку Play Market вбиваєте Metamask, ось його іконка, скачуєте, встановлюєте та відкриваєте. Відкриваємо. Далі я вам покажу, як зареєструватись і створити новий аккаунт Metamask. Нажимаємо «Начати роботу». Ось тут нам потрібно нажати кнопку «Створити новий гаманець». Тут вам потрібно буде створити пароль для доступу в додаток. Хочу зауважити, що цей пароль буде конкретно для доступу в самий додаток, а не на аккаунт. На аккаунт у вас буде інший пароль, зараз я покажу. Створюємо пароль. Також для зручності можете поставити галочку, щоб можна було заходити в додаток за допомогою відбитка пальця. Погоджуємося з умовами та нажимаємо «Создати пароль». Тут можете ознайомитись з інформацією та нажати «Почати». І так, ось в цьому вікні нам показує уже пароль від самого гаманця. Тобто, якщо ви загубите телефон або схочете зайти на цей гаманець з іншого телефону, вам потрібна буде ось ця фраза для того, щоб у вас був доступ конкретно до цього гаманця. Обов'язково потрібно його зберегти в надійне місце. Можете записати його на листочок, зробити скріншот або переписати собі в додатки. Нажимаємо «Переглянути». І ось перед вами дванадцять слів. Це і є пароль до аккаунта. Обов'язково його запишіть десь. Після того, як записали, нажимаємо «Продовжити». В наступному полі нам потрібно повторити порядок тих слів, які були раніше. Якщо ви всі слова виставили в правильному порядку, у вас буде стояти ось тут галочка. Далі нажимаємо резервне копіювання. Все, ось нас вітають з тим, що ми успішно створили новий гаманець. Нажимаємо «Готово». Далі пройдемося трішки по інтерфейсу. Ось тут ви можете перемикатись між сітями. Наприклад, якщо ви хочете отримати B N B в сіті Binance Smart Chain, вам потрібно буде додати мережу Binance, далі покажу, як це зробити, та перемикнутися на ту мережу. Потім ви побачите, що у вас на гаманцю буде певна кількість монет, якщо ви їх туди скидали. Так, переключимося знову на ефір.
Ось це адрес самого гаманця. Зверніть увагу, що адрес на всіх мережах одинаковий. На цей адрес ви можете скидати з будь-якої мережі. Якщо ви, наприклад, з Binance скинете B N B в сіті Binance, то вам прийдуть монетки в мережу Binance. Якщо ви з Binance скинете в мережі Ethereum, то вам прийдуть в мережі Ethereum. Але адрес ось цей буде одинаковий на всіх гаманцях. Ось, наприклад, я перемкнусь на любу мережу, бачите, адрес не міняється. Це дуже зручно, тому що вам не потрібно заморачуватись з мережою, просто копіюєте, вставляєте і вам приходять ці монетки. Ось тут можна додати токен. Далі я теж покажу, як зробити це зручніше. Ось тут нажимаємо на три полоски і в нас є браузер. Браузер — це дуже така класна штука. Через встроєний браузер Metamask ви можете підключити свій гаманець до будь-якого браузера. Так що якщо вам потрібно десь заклеймити ен еф ті або підключитись до якогось сайта, війти через свій гаманець, використовуйте браузер гаманця. Далі я вам покажу, як додати мережу в Metamask з телефону. Наприклад, ви хочете додати Binance Smart Chain. Ось, як бачите, зараз тільки є Ethereum. Для цього нажимаємо на три полоски, браузер. І ось тут вводимо сайт chainlist точка org. В описі під цим відео я залишу посилання на нього. Нажимаємо Enter. Далі нам потрібно на цьому сайті підключити цей гаманець. Листаємо трішки донизу, нажимаємо Connect Wallet, підписуємося. Ось ми успішно підключилися до цього сайту. І тепер просто вибираємо ту мережу, яка нам потрібна. Ось, наприклад, є Binance Smart Chain. Нажимаємо Добавити мережу і одобряємо. Тут нам пропонують змінити мережу. Ну, я поки цього не хочу зробити. Далі додаємо Polygon, підписуємо, відміняємо, Arbitrum, одобряємо і, наприклад, міняємо мережу. Після того, як ви додали всі мережі, які ви хочете, які вам потрібно, нажимаємо на три крапки, гаманець. Після цього, якщо ви натиснете ось сюди на гаманець, у вас вже буде список всіх мереж. Ось, наприклад, Binance Smart Chain, нажимаємо прийняти, і ось B N B, наприклад, по стандарту у нас вже стоять всі мережі. Ось так просто, буквально за десять секунд ви можете додати всі потрібні вам мережі. Далі я вам покажу, як додати токен, щоб він відображався в вашому гаманцю. Наприклад, ви скинули з якоїсь біржі собі на гаманець ю ес ді ти, але у вас вони не будуть відображатися на балансі доти, поки ви не додасте цю монетку. Для того, щоб додати токен в Metamask, нажимаємо знову на три полосочки, браузер і в пошуку вбиваємо сайт CoinMarketCap.
Після цього на цьому сайті шукаємо ту монетку, яку ви хочете додати. Наприклад, Tether ю ес ді ти. Нажимаємо на монетку. І ось тут, в рядочку, там де написано контракт, нажимаємо на стрілочку. Та обираємо ту мережу, в якій ми хочемо додати токен. Наприклад, в Binance Smart Chain беп двадцять. Нажимаємо на лисичку. Нажимаємо «Добавити токен». Все, токен успішно додався до нас на гаманець. Якщо ми перейдемо на гаманець в мережі Binance, ось як бачите, у нас є ю ес ді ти. Токен успішно відображається на нашому гаманці, і після того, як ви перекинете сюди кошти, у вас покажеться баланс. Якщо ви перейдете на мережу Ethereum, тут цього токена не буде. Для того, щоб додати його, знову вертаємося в браузер та обираємо мережу Ethereum, нажимаємо на лисичку і також додаємо. Таким способом ви додаєте всі монетки, які ви хочете. Робиться це все дуже просто і зручно. Таким самим способом ви можете і збирати ен еф ті через браузер самого Metamask. Також багато хто запитує, як клеймити на тому самому Galaxy ен еф ті-шки. Все дуже просто, просто робіть це через браузер Metamask. Ось як бачите, скільки я заклеймив ен еф ті-шки. Це все я робив через телефон, так що це все працює, просто робіть все уважно. І на цьому все. Все, що потрібно вам для основи бази, я вам дав. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть їх в коментарі, я дам на них відповідь. Всім дякую за перегляд, всім пока.